Ой, невістко, ось де ти. І що ти робиш?
Черешні їм.
Ой, а я вже оце ж взяла відерце та думаю, нарвати цих черешень та, може, вареничка наліпимо на вечір.
Нарвіть.
А може, ти нарвеш, га?
Ні, мам, я зараз зайнята, мене ну, роботи багато. Зараз буду вже йти.
А хоч смачні, хоч солодкі.
Дать попробувати?
А ну дай попробувати, да.
Ну як?
Та щось не дуже не розпробувала вообще. А ну ще давай. Ану, А оту.
Іще?
Он там такі смачні, наче то на вид солодкі, га? Це така добра буде. Ще, ще дай.
Ого.
Давай. А я буду пробувати.
Іще?
І ще, і ще, ще. І ще, ще треба. А я буду пробувати. Ой, які це добрі.
Іще?
Да.
Ви не розпробували?
Ні, ніяк не можу розпробувати, га.
Ще?
Угу. Рви, рви, давай ще в відро, я їх ложу. І з відра буду пробувати.
Що? Іще?
Так, звичайно, давай, давай. Давай, давай. Хочеш, невістко, хочеш.
Оце у вас апетит, мама.
Ой, ну не можу розпробувати і все, га. І там рви. І там рви. І там. Бачиш, невістко, ціле відро. А казала, що зайнята, га?